Всім привіт! У нас продовжуються вихідні. Зараз знаходжуся вдома, але вже збираюся їхати, тому що залишилося два-три дні. На сьогодні, так завтра буду їхати з братом. На кордоні була забастовка, тому вдома побули трішки довше. У мене останнім часом були проблеми з зв'язком, тим паче, що в мене у коментарях запитували, чим я користуюся, яким зв'язком. У мене Vodafone ще зі школи залишився, я ним користуюся на постій. Ну там також є акція, я, в мене безліміт, я поповню, що в Україні у мене на триста гривень. І у мене безлімітний інтернет і безлімітний зв'язок на Водафоні. І коли я виїжджаю в Європу, у мене раз в місяць я можу скористатися акцією і підключити десять гігабайт. Але цього мені мало, мені чисто посидіти в інтернеті, а так як мені ще потрібно займатися Ютубом. Я ще купив потім Київстар, там була акція тридцять п'ять гігабайт інтернету. Ну, після Нового року вона закінчилася, і оцей рейс на Іспанію я столкнувся з тим, що там було тільки п'ять гігабайт. Тобто в мене було сумарно на Водафоні десять і на Київстарі п'ять. Так як мені цього не вистачало, тому що мені потрібно ще викладувати відео на YouTube, як мінімум цього, інтернет закінчився дуже швидко. І я думав, що собі купити, і купив собі такий пакет Life. Тут е, купив я його за двісті двадцять гривень і сорок гігабайт інтернету в Європі. Е, запитаю також, якщо тариф закінчиться сорок гігабайт в Європі, чи зможе я його там поповнити і користуватися ним? На що мені сказали, що так, без проблем. Саме головне активізувати, активію, актив,
Сенсі, сенсаційних таких, знаєте,
підключити карту в Україні. І тому там далі можна буде поповнювати його і користуватися. Тому сорок гігабайт інтернету, я вважаю, що це досить багато. І ціна двісті двадцять гривень за інтернет — це в середньому п'ять євро. Тому кому буде цікаво, я цей рейс буду пробувати, інтернет lifecell. Ну а потім дивитися, яка буде зв'язок, чи буде добрий інтернет і наскільки мені його вистачить. Тому будемо далі собиратися. Ну, ми приїхали на роботу і отакі робочі безпорядки. Зараз буду розкладати, убирати в машині. Зараз сім годин вечора, з'їздили в магазин, хоча є продукти з дому, але трохи підкупили води, солодкого, речі порозкладати, помити холодильник, потім його підключити, це все поскладувати. Ящик я в бомболюк хочу поставити, щоб поскладувати туди інструменти. Тому будемо зараз займатися уборкою.
Да, підкупляли ми, купив круасани, по стандарту Мілка, Кока-Кола. Цей раз додавалось такі ось піроженки рошеновські, газ, два балончика аджика, рушники, газ, ну і все круасани і шоколадки. Цей раз мені також на фірмі видали нову аптечку, то потрібно зараз теж розпакувати і положити на місце. Тому що роботи ще багато і багато. Ну а ми нарешті зібралися і знову знайомі місця, виїзд з бази. На вулиці, звісно, не зовсім льотна погода, сніжок. Ну, будемо їхати, нас знову перекинули на завтрашній день, сьогодні сім ранку, і показує завтра заїзд на три години дня. І це ще ми поки доїдемо, може знову перекине, але вже краще ми доїдемо та там будемо спокійно стояти. Зараз поки раніше перескакаємо Київ і поїдемо собі спокійно. На стояночку станемо і будемо стояти. Ми підзаправилися і зараз я їду по новій для себе дорозі. Виїхали на Варшавку, вирішили так поїхати. Я по цій дорозі їздив лише одного разу, і то на автобусі, як добирався на роботу в Польщу. Так як зараз сніг, долив ще омивайки, тому що машини приїжджають і зразу лобове стає брудним. І подивимося, як ця дорога, як швидко ми доїдемо, тому що, можливо, ще потрібно буде заїхати на мойку, помити машину і вже потім їхати на паркінг. Ще потрібно десь стати поїсти, тому що зранку нічого не їли. Будемо їхати, шукати нові місця для себе. Зупинилися на тридцять хвилин відпочинку, зараз знову виїхали. Зупинялися біля якогось кафе, ну не відвідувачів нікого не було. Попили каву, три кави і один чай вийшов п'ятдесят чи шістдесят гривень, п'ятдесят шість, по-моєму. І зараз будемо їхати, може, до Сарн, там зупинимося в автомагазин. Я куплю собі, можливо, пахучку і бризкалку, щоб можна було мити кабіну, тому що минула моя поламалася, так як я лопнула всередині оцей циліндр.
Тому зараз не машину помити, нічого зробити неможливо, поубирати нормально. Тому хочу вибрати собі щось нове. А потім вже, напевно, будемо їхати до Луцька. В Луцьку зупинимось в А Т Б і вже потім будемо, конечна зупинка на Ягодині, в клітку, якщо нас запустять. Також ще потрібно купити зелені карти, тобто страховки. А поки будемо їхати. Сніг трохи перестав, але слякоть, все розтає, машини грязні. І, можливо, вже тоді в Польщі заїдемо на мойку. День другий. Заїхали на наступний термінал. І день мойок. На мойку не встигли заїхати, тому потрібно помити машини. Брата воду всю розходував. Купив отакий бризкалку двісті дванадцять гривень, перчатки. І зараз убираємо в машинах, помити посуду, а води вже немає. У мене замерзла, тому що в палетнику знаходиться. Помив одну сторону машини. Ця сторона грязна. Потім ще машину брата треба помити. А вода, ми почали мити, а вода закінчилася і тепер чекаємо, поки... Ну, води й не було, ми не провірили. А тепер чекаємо, поки появиться, тому що сказали, що через двадцять-тридцять хвилин. То ходимо біля машин, мерзнемо, поки не появиться вода. Тепер після того, як пополивали, миємо щоточкою. Звісно, я свою кабіну мив з фейрі,
Брат вечно, як всегда, на всьому економить.
а брат економить.
Не, брат просто машину чаще.
Ну, я б не сказав, звісно, ну. Зараз домиваємось і будемо йти в отель. Там є душ. Знімемо. Душ стоїть сто гривень. Минулий раз, як їхав, то показував. І знову підемо туди. І як так мити, то і мойки не потрібні.
Да-да.
Правда, що на морозі воно швидко замерзає.
І всі мокрі. Брат ще й забув грязну курточку, ми є в чистій, а я пізно спохватився і пізно переодівся.
Ти давай прискалку в руки і давай помагати.
Ладно.
Бо братан сам не справляється.
А у нас наступив ранок. Прийшла смс-ка на заїзд. Це у нас вже другий раз йдемо до є черги, тому що перший раз підійшли, говоримо, що ми на заїзд. Ну, сказали, що до ветеринара тільки по дзвінку, і тому що зараз будемо йти, щоб нас знову вкинули чергу, тому що нас викинуло, щоб нас знову зареєстрували. І будемо далі йти відпочивати. Прийшли, сіли в кабіну, ганяємо акумулятори. Так як на вулиці мінус шість, трохи гріємося. Вияснили в те, що поки система ще не зовсім досконала, було зручно стояти, але тепер прийдеться кожні. Тобто нам прийшла черга на заїзд, але там ще все зайнято до ветеринара, тобто обща колейка працює нормально, підійшла черга і ви виїжджаєте. А до ветеринара, так як там чи місць немає, запускають по тридцять машин в сутки. Нам потрібно тепер чекати, коли нам подзвонять. У нас черга показувала сьогодні з утра на виїзд, але ну, нам прийшла смс-ка на виїзд. Ми підійшли, запитали у є черги, у транспортників, сказали ждати дзвінка. Пройшло півтори години після того, як нам прийшла смс-ка, нас викинуло з черги і нам сказали підійти, заново зареєструватися. До ветеринара вони можуть додати в чергу знову. І тепер нам прийдеться ходити так кожні півтори години. Тому будемо чекати дзвінка і ходити і стояти далі. Вона у нас продовжиться. Стоїмо. Ой. А? Молодость в дальнобої. Знімаємо нашу баристу. Появилась мода купляти такий ось чайник. На фірмі це вже у Ігоря з тим, що ми їздили, була така. Я подумаю, що собі купляти чи ні. Стоїмость такої услуги шістсот п'ятдесят гривень чайника. Чи як воно правильно називається. Я подивлюсь, як воно буде.
Да, да. Можна брати кружку і буду колотити следующий.
Тут кофе. Внизу, як я розумію, вода. Там чашечка з кофе. Не особо велика, але я думаю, на дві чашки хватає. Ну, так як я лінивий, то я ще поки просто можу заварити воду.
Дві, да?
Дві.
Я поставлю.
І що тобі практично, удобно?
Це, конечно, ну, нормально, не реклама, не це таке. Я перший раз мав попробувати. Всі хвалять.
Тому у кого була така штука, як вона правильно називається, пишіть, як в користуванні, наскільки довго хватає, чи зручно, чи ні, чи краще звичайний чайник.
Це вічно. Це вічно. Поки я його не скручу. Поки не зірвати.
Таку взяв, поставив.
В кінці хочу сказати, що у мене вже на YouTube каналі більше тисячі підписників, тому передивлявся недавно свої перші ролики на YouTube, згадував із сентиментами, дивився, скільки роботи було прокладено, скільки зусиль, скільки всього ставалося зі мною, але я нарешті виконав свою першу таку задачу, яку ставив перед собою, і сподіваюся, що далі буде канал тільки розвиватися і ставати краще, і це буде завдяки вам, тому що кожні слова вашої підтримки, які були на мене на каналі, ваші перегляди ставали для мене як дійсно чим-то більшим. Я брав звідти мотивацію, що я зроблю це не просто так, а також хотів сказати слова подяки, коли я тільки починав вести канал, то слова подяки мене вперше підтримала це моя сім'я, мої друзі, мої друзі по роботі. Тоді ще, як ми працювали з Ураном на одній фірмі, то ми обсуждали наші канали, вирішували, як зробити їх кращими, сиділи на заправці, вирішували. Також Альберту категорії Е, який мене підвинув на це, щоб вести свій канал і допомагав. Тому також йому дуже, він також мені сильно допоміг. Йому дуже великі слова подяки, допомагав мені. Ну а в першу чергу, напевно, моїм батькам, які не пропускають жодного ролику, дивляться і підтримують. Сподіваюся, що далі канал буде тільки розвиватися і становитися кращим. Тому до зустрічі в наступному відео.